Ти колись відчував, що щось у твоєму тілі змінилося, але не міг точно сказати, що саме. Немов би бажання стало меншим, енергії поменшало, а в інтимних моментах щось просто не так. Якщо так, твій організм не мовчить. Він говорить з тобою, тільки не словами, а тихими сигналами, які багато чоловіків ігнорують. Особливо після п'яти-десяти років, коли гормональні коливання, зміни в обміні речовин і кровообігу можуть повільно, але впевнено впливати на твою сексуальну функцію. І ось у чому суть: тіло ніколи не зраджує тебе раптово. Воно завжди попереджає. Але тільки якщо ти готовий слухати. Сьогодні я розповім тобі про п'ять тривожних знаків, які можуть свідчити про те, що твоя сексуальна система просить про допомогу. Ці ознаки не завжди очевидні, деякі настільки тонкі, що ти міг їх списати на втому, вік або стрес. Але правда в тому, що саме ці дрібниці можуть стати першими дзвіночками більш серйозних проблем у майбутньому. І якщо ти хочеш зберегти своє здоров'я, чоловічу силу й упевненість, слухай ці сигнали. Вони не просто про секс. Вони про життя, про твоє благополуччя і про якість кожного дня, який ти ще маєш попереду. Перевір, чи ти вже підписаний на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність», і натисни вподобайку. Це допомагає нам доносити важливу інформацію до більшої кількості чоловіків. І якщо ти впізнаєш хоча б один із наступних симптомів, це вже не випадковість. Це шанс змінити щось у собі на краще. Дивно, але саме ті моменти, коли ти втомлений без причини, коли здається, що тіло ніби тягне тебе донизу, часто сприймаються як звичайна частина старіння. Та насправді, в цій, здавалося б, дрібній втомі може ховатися перший справжній сигнал. Коли тіло починає втрачати енергію, перше, що ти помічаєш, це не кількість годин сну, а якість твого бажання до життя. Вранці важко встати. Ввечері хочеться лише лягти. І навіть ті речі, які раніше надихали, більше не приносять тієї самої іскри. Це не просто вік. Це не просто перевтома. Це сигнал. Після п'яти-десяти років чоловічий організм переживає природні зміни, але вони не мають перетворюватися на тягар. Втрата енергії без очевидної причини може бути ознакою гормонального дисбалансу, зниження рівня тестостерону або проблем із кровообігом. І найцікавіше, що саме втома часто стає першим, хто говорить замість інших симптомів. Деякі чоловіки помічають, що їм стало складніше зосереджуватись, з'являється апатія, знижується витривалість, тіло повільніше реагує. Але майже ніхто не пов'язує це зі своєю сексуальністю. А дарма. Бо енергія – це не лише про фізичну активність. Це паливо для лібідо, інтересу, бажання.
І якщо батарея розряджена, не дивно, що інтимні моменти також втрачають інтенсивність. Ти можеш не говорити про це вголос, але твоє тіло вже сказало достатньо. Замість того, щоб миритися з цим станом, запитай себе, коли я востаннє відчував справжню силу. Коли прокидався з енергією, яка наповнює мене. Якщо ці моменти стали рідкістю, це не випадковість. Справжня мужність – це не мовчати, а діяти. Чим раніше ти звернеш увагу на втрату енергії, тим швидше зможеш відновити свою життєву силу. А з нею повернеться і бажання, і радість, і впевненість. Інтимна сфера чоловіка – це не лише про задоволення. Це один із найточніших індикаторів загального стану здоров'я. І найперше, що подає сигнал про можливі проблеми, це ерекція. Не її відсутність повністю, а саме зміни, коли вона стала менш твердою, менш стійкою або почала з'являтися рідше, ніж раніше. Це не просто вік. Це маркер. І він говорить голосно, навіть якщо ти мовчиш. Чоловіки часто соромляться зізнатись собі в тому, що щось змінилося. І це зрозуміло. Ерекція – це символ чоловічості, сили, контролю. Тож будь-які порушення у цій сфері часто сприймаються як втрата чогось глибшого. Але правда в іншому. Еректильна функція – це вікно у стан твого серця, судин, обміну речовин. І якщо кров не тече туди, куди має, це не питання сексу. Це питання здоров'я. Артеріальна гіпертензія, цукровий діабет, надмірна вага, високий холестерин – усе це впливає на здатність досягати і підтримувати ерекцію. І часто проблема починається не з болю в грудях або підвищеного тиску, а саме з того, що вночі або зранку ти вже не прокидаєшся з тим, що раніше було таким природним. Це не соромно. Це сигнал, і його потрібно почути. Навіть епізодичні порушення ерекції варто сприймати серйозно, якщо вони повторюються. Це не поганий день. Це зміни, які накопичуються. І якщо ти ігноруєш їх, то можеш пропустити момент, коли невелика дисфункція перетвориться на серйозну проблему, що потребує медикаментозного втручання. Але є й хороші новини. У більшості випадків, коли порушення ерекції пов'язані з судинами або метаболічними змінами, ситуацію можна покращити або навіть повністю нормалізувати. Це питання не тільки ліків. Це питання способу життя, фізичної активності, харчування, сну, зниження рівня стресу. І найголовніше – це питання ставлення до себе. Коли ти сприймаєш своє тіло не як ворога, а як союзника, ти вчишся слухати його сигнали, а не ігнорувати їх.
І саме ерекція, ця така інтимна, особиста частина тебе, може стати твоїм найнадійнішим індикатором. Вона не зраджує. Вона попереджає. Є моменти, коли ти відчуваєш, що все дратує. Наче світ навколо тебе став надто гучним, люди надто вимогливими, а ти сам, ніби в тумані. І найгірше те, що навіть ті речі, які колись приносили радість або збудження, більше не викликають нічого. Ця емоційна відстороненість – не випадковість. Це ще один сигнал. У чоловіків після п'ятдесят зміни настрою часто списують на втому, робочий тиск або просто поганий період. Але за цим може ховатися глибше гормональний дисбаланс, особливо зниження тестостерону, що впливає не лише на тіло, а й на мозок. І коли рівень цього гормону падає, втрачається не тільки фізична енергія, а й емоційний зв'язок зі світом, з партнеркою і з самим собою. Чоловік стає менш зацікавленим, менш чутливим до стимулів, а з часом і до власних бажань. Багато хто навіть не помічає, як поступово зникає ініціатива в інтимному житті. Не тому, що не хоче, а тому, що мозок, перевантажений стресом, втратив здатність реагувати на приємні речі. Наче кнопка задоволення більше не натискається. До цього додається ще й психологічний тиск: я ж чоловік, маю бути сильним, не скаржитися. Але сила не в тому, щоб мовчати. Справжня сила – це чесність із собою. Визнати, що ти віддаляєшся від того, ким був, і шукати шляхи повернення. Іноді перший крок – це просто дати собі дозвіл запитати, чому я більше нічого не відчуваю. Лібідо – це не лише тіло. Це поєднання гормонів, емоцій, досвіду, сенсу. І коли одне з цих ланок слабшає, система втрачає баланс. Але ця втрата не остаточна. Вона не вирок. Вона – запрошення. Повернути контакт із собою. Переглянути, що викликає задоволення, як ти відпочиваєш, що тебе справді надихає. Іноді достатньо невеликої зміни в рутині, трохи більше тиші, глибших розмов, уваги до тіла, і бажання починає пробуджуватись. Не тому, що ти змусив себе, а тому, що ти створив умови, в яких воно може знову з'явитись. Є ситуації, коли все ніби відбувається занадто швидко. Ще не встиг зануритися в момент, а вже все закінчилось. А іноді, ще гірше, настає виверження, але без тієї хвилі задоволення, яку ти пам'ятаєш із минулого. Як порожній спалах. І ти лишаєшся з відчуттям, щось не так. Але не знаєш точно, що саме.
Передчасна еякуляція – тема, про яку чоловіки майже не говорять. А дарма. Бо це ще один спосіб, яким тіло показує, що щось розбалансовано. Це може бути пов'язано з підвищеною чутливістю, зниженням контролю нервової системи, впливом стресу або тривожності. І особливо після п'ятдесят, коли гормональний фон змінюється, а судини втрачають еластичність, ця проблема набуває нових обрисів. Ти можеш помічати, що втрачаєш контроль над ритмом, що тіло реагує швидше, ніж свідомість встигає відчути момент. Це створює не лише фізичний дискомфорт, а й емоційне напруження. Виникає відчуття провини, сорому, страху перед наступною близькістю. А це, у свою чергу, ще більше посилює проблему. Але важливо зрозуміти, ця зміна – не вирок. І точно не ознака того, що ти вже не можеш. Навпаки, вона говорить, настав час уважніше поставитися до себе. Твоє тіло реагує, бо щось потребує уваги. І хороша новина – це можна покращити. Сьогодні існує безліч підходів, від простих дихальних технік для регуляції збудження, до вправ для м'язів тазового дна, корекції способу життя, терапії стресу та, у разі потреби, медичної підтримки. Але перший крок – це перестати мовчати перед самим собою. Коли ти визнаєш, що хочеш повернути контроль, глибину і відчуття, ти вже на шляху. Твоє тіло – не твій ворог. Воно не підводить тебе навмисно. Воно просто намагається сказати, що йому потрібна підтримка. І замість того, щоб відвертатися, дай йому шанс. Знаєш, найбільша помилка, яку роблять чоловіки після п'ятдесят, це мовчання. Вони відчувають зміни, помічають сигнали, але переконують себе, що це нічого серйозного, що пройде само. І поки вони мовчать, тіло говорить усе голосніше. Сьогодні ми поговорили про ті п'ять важливих сигналів, які не завжди помітні з першого погляду, але які багато чого розповідають. Втома, яка не минає навіть після сну. Ерекції, що стали рідшими або слабшими. Настрій, який коливається без причини, ніби світ навколо втрачає кольори. Близькість, що відбувається швидше, ніж хотілося б, або без того глибокого задоволення, яке ти пам'ятаєш. І головне – втрата інтересу, коли те, що колись надихало, тепер залишає байдужим. Ці зміни – не вирок. І точно не причина для сорому.
Це не ти став слабшим. Це твоє тіло просить тебе звернути увагу. Не щоб налякати, а щоб захистити. Тому що вчасна реакція може змінити все. Повернути не лише сексуальність, а й радість, впевненість, жагу до життя. І якщо хоча б щось із того, про що ми говорили, відгукнулося тобі, знай, ти не один. І ти вже зробив перший крок, просто дивлячись це відео. Тепер твоя черга діяти. Напиши в коментарях, що саме ти помічаєш у собі. Це не слабкість, це крок до сили. А ще, це спосіб підтримати інших чоловіків, які теж мовчки шукають відповіді. Постав вподобайку, якщо відчув, що ця розмова була важливою. І, будь ласка, підпишись на канал У старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність, щоб не пропустити нові відео, в яких ми будемо ще глибше говорити про здоров'я, стосунки і про те, що справді має значення. У наступному випуску ми зачепимо тему, про яку більшість навіть не підозрює, хоча вона безпосередньо впливає на якість інтимного життя. І, повір, це те, що варто почути. А поки, подяка тобі за довіру, за те, що був тут, що слухав. Бережи себе. І пам'ятай, зміни починаються з уваги. І з чесності перед собою. Я чекатиму на тебе в наступному відео.